Але ось у чому штука. У вас уже є смертельний діагноз. Він є у всіх нас. Як зауважив письменник Едмунд Вілсон, смерть – єдине пророцтво, яке завжди збувається. Кожна людина народжується зі смертним вироком. І жодну секунду, що минула, ти ніколи не повернеш. Усвідомлення цього матиме величезний вплив на те, що ви станете далі робити, говорити і думати. Не дозволяйте жодному з днів минути без усвідомлення того факту, що ви помираєте. Ми всі помираємо. Може, сьогодні той самий день, коли ми припинимо прикидатися, що справи йдуть інакше. Філософ – це майстер життя і смерті. Філософія не обіцяє дати людині нічого того, що належить до зовнішнього світу. Інакше вона взялася б за те, що поза її власним предметом. Адже як дерево предмет теслі, мідь скульптора, так своє життя кожного – предмет мистецтва життя. Епіктет бесіди. Щойно ми приймаємо цю глибоку істину, що ми всі повільно помираємо, найважливішим питанням стає, як нам жити і вмерти добре. Для цього давні дали нам специфічне ремесло. Філософія не якась порожня справа, придатна тільки для вчених або багатих. Навпаки, це одне з найважливіших занять для людини. Її мета, як сформулював американський письменник і філософ Генрі Торо через кілька тисяч років після Епіктета, допомогти нам вирішувати деякі життєві проблеми не тільки теоретично, а й практично. Це чудово узгоджується зі знаменитою фразою Цицерона: «Філософствувати – це вчитися вмирати». Ви читаєте ці цитати і робите уявні вправи зовсім не для розваги. Вони можуть радувати і допомагати вам просвіщатися, але їхня основна мета – допомогти вам ліпити і удосконалювати ваше життя. А оскільки в кожного всього одне життя і одна смерть, нам потрібно уподібнитися до скульптора з різцем і працювати доти, доки, перефразовуючи Мікеланджело, ми не звільнимо ангела з мармуру. Ми намагаємося максимально добре зіграти свою складну роль – жити і вмирати. Щоб зробити це, нам потрібно пам'ятати про те, чого ми навчилися, і про ті мудрі слова, що дізналися.
Ви не володієте цим. Для цього він, Бог, дав можливості, тето давши кожному своїм, а тето чужим. Усе підвладне перешкодам, підвладне відняттю, підвладне примусам, не своїм, а все непідвладне перешкодам – своїм. Епіктет Бесіди. Це мистецтво жити і вмирати добре вимагає від нас розуміння природи наших прихильностей. Якщо наше власне життя не належить нам назавжди, що це говорить про все інше, за що ми намагаємося триматися? Захисник природи Деніел О'Брайен зауважив, що не володіє своїм гігантським ранчо в Південній Дакоті. Він просто живе там, поки банк дозволяє йому робити іпотечні платежі. Цей жарт про економічні реалії скотарства, але він також наводить на думку, що земля не належить людині, що вона переживе і нас, і наших нащадків. Марк Аврелій казав: у нас немає нічого свого, і навіть наші життя перебувають в управлінні. Ми готові жадібно чіплятися, битися і трудитися заради володіння речами, але вони можуть зникнути в одну мить. Те ж стосується і решти. Те, що ми хотіли б вважати власним, однаково ненадійне. Чи то статус, фізичне здоров'я, чи сила, чи стосунки. Як вони можуть бути істинно нашими, якщо що завгодно, крім нас самих, випадок, негаразди, смерть, може без попередження відібрати їх у нас? То чим же ми володіємо? Тільки нашим життям, і то недовго. Користь тверезого мислення, смерть і вигнання, і все, що викликає страх, нехай буде в тебе щодня перед очима, особливо смерть, бо так ти ніколи не станеш думати ні про що низьке і не побажаєш нічого понад міру. Епіктет, Енхіридіон. Отже, ми не володіємо ні своїм майном, ні навіть своїм життям. Це може звучати страшно. Але Епіктет стверджує, що щоденне усвідомлення цієї тверезої реальності – це не джерело страху, а потужний інструмент для кращого життя. Політичні вітри можуть в одну мить змінити напрямок, позбавивши вас основних свобод, які ви сприймаєте як належне. Або незалежно від того, хто ви і наскільки ви обережні, знайдеться хто-небудь, хто пограбує і вб'є вас за кілька доларів.
Як написано в нестаріючому епосі про Гільгамеша, людина ламається, як стебло в очереті. Гарний юнак, гарна дівчина, усіх занадто рано в розквіті сил забирає смерть. Смерть не єдине, що може зруйнувати наші плани. На це здатні тисячі речей. Сьогодні може здатися, що трохи приємніше ігнорувати таку ймовірність. Але якою ціною? Під дамокловим мечем жити, не розраховуючи на тисячі років, нависає неминучість. Поки живий, поки можна, стань хороший. Марк Аврелій, Роздуми. Ця щоденна практика споглядання нашої смертності схожа на життя з постійним, гострим нагадуванням про те, що насправді поставлено на карту. У давніх була потужна історія, що ілюструє цю вічну реальність. Існує історія про Дамокла, фаворита тирана Діонісія, який вважав правителя найщасливішим зі смертних. Щоб показати помилковість такого уявлення, тиран запропонував Дамоклу на день посісти його престол. Посеред веселощів фаворит раптом виявив, над ним на кінській волосині висить оголений меч. Так Діонісій показав небезпеки і тягар царювання, а також постійний страх перед убивством. Тепер таке нависаюче нагадування про смерть, небезпеки і труднощі називають дамокловим мечем. Реальність така, що аналогічний меч висить над усіма нами. У будь-який момент наше життя може обірватися. Така загроза пропонує нам два напрями – боятися і холонути від жаху, або використовувати її як мотиватор, робити добро, бути хорошим. Меч підвішений, і нам більше нема про що турбуватися. Невже ви воліли б, щоб він зірвався під час якоїсь ганебної, егоїстичної дії? Невже ви воліли б, щоб це сталося, поки ви всього лише збираєтеся стати хорошим колись у майбутньому? Висновок. Меч висить над усіма нами. Це не привід для страху, а заклик до дії. Заклик любити повною мірою, діяти чесно і не гаяти часу на дрібниці.
Жити хорошим життям означає бути готовим до його кінця. Це глибокий дар пам'яті про нашу смертність. Якщо ви готові прийняти цю мудрість і жити з більшою невідкладністю та метою, я запрошую вас підписатися і продовжити подорож. Моя щира подяка нашим партнерам за допомогу в створенні цього контенту. Підтримуючи їх, ви чудовим чином підтримуєте наш канал. Давайте цінувати кожну мить.